Із самісінького ранку до міського кладовища Яцево їдуть чернігівці. З дванадцятого травня розпочалися поминальні дні. Люди діставалися до цвинтаря швидко і без пересадок. На Радуницю з неділі по вівторок місто організувало додаткові маршрути громадського транспорту до кінцевої зупинки Яцево. Начальник профільного управління Олександр Рижий розповів, що перевезення здійснюється у плановому режимі. Великого ажіотажу на зупинках немає. Автобуси курсують до в'їзду на кладовище, розвертаються і одразу рушають у місто.
Сьогодні неділя буде працювати п'ятдесят одиниць, завтра понеділок буде працювати сорок одиниць, а вівторок ще менше, буде працювати тільки два додаткових маршрути. Працює двадцять восьмий маршрут, який основний, він працює завжди на кладовище Яцево, додатково тридцять третій, двадцять чотири, двадцять чотири А, тридцять перший, двадцять сьомий і двадцять перший маршрут. І також додатково десять А і одинадцять А маршрут, тобто сім маршрутів курсує до кладовища Яцево.
Масштабних заторів приватного автотранспорту також не спостерігалося. Водії заїжджали на кладовище через центральні ворота, а виїжджали у напрямку Чернігів-Товстоліс. Зрання чергували на всій території поліцейські та муніципальна варта. Вони забезпечували дотримання громадського правопорядку, також на місці перебували екстрені служби.
Попереджаємо людей, щоб щодо розпиття спиртних напоїв, щоб не залишали ну, там палаючі свічки, техніку безпеки дотримувалися, не ігнорували сигнали повітряної тривоги і по можливості обмежили час перебування на кладовищі. Всередині кладовища дивимося так, щоб машини паркувалися і не заважали одна одній проїзду.
Кладовище Яцево займає величезну площу, а нині тут налічується понад сто десять тисяч поховань. До поминальних днів місто почало готуватися завчасно, аби належно прийняти відвідувачів.
Ми забезпечили прибирання, забезпечили подачу води, проїзди, все відремонтовано асфальтове покриття, нанесена розмітка. Підготовка пройшла нормально, ніяких питань не виникало, в плановому режимі.
Також цієї неділі вшановували пам'ять наших полеглих захисників та захисниць. На кладовищі Яцево зібралися рідні, знайомі, друзі, аби помолитися та покласти квіти. Головний капелан оперативного командування «Північ» отець Антоній Панасенко провів заупокійну службу.
Вони, знаходячись у престола Царя Слави, а я вірю і знаю, що це так, бо зробили те неможливе для кожної людини, пожертвували своїм життям для того, щоб ми з вами могли молитися, жити, радіти, Вірити, мріяти.
Ми повинні кожної хвилини, кожної години, кожного дня вшановувати пам'ять наших героїв, тому що завдяки їм ми живемо, завдяки їм нам на голову не летять бомби. Завдяки їм наша держава буде процвітати, буде вільною, незалежною. Тому ми повинні пам'ятати наших воїнів, захисників, які поклали своє життя за наше життя.
Інші кладовища міста також підготували до поминальних днів, зокрема і меморіальний комплекс «Ялівщина». Нагадаємо, тут поховані військові, які загинули у боротьбі з рашистськими загарбниками, а також цивільні. Їхні могили прийшли провідати сім'ї та близькі люди. Біля поховань відправили панахиду. Під час молебню згадали поіменно кожного полеглого героя, похованого в Ялівщині.
Сергія, Іоанна, Ростислава, Анатолія, Андрія, Володимира.